Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте подивимося з вами про е, вислів Валентини Матвієнко, яку ви всі прекрасно знаєте, що вона є родом з України, і вона сказала нещодавно таку фразу е, до Путіна, причому е, просто так їй би ніхто не дозволив це сказати, е, що тобі пора вже закінчувати свою політичну кар'єру. Вона це сказала напряму до Путіна, Валентина Матвієнко. Питання, в чому наше заключається? Що це означає для Росії, що це означає для України? Це її вислів, причому там в Росії навіть муха не пролетить просто так. Не в Росії, а на Росії. Там просто муха так не пролетить, і тому, якщо їй дозволили це сказати, значить це щось означає. Давайте подивимось, зробимо дві колоночки. Що це означає для України, цей вислів Валентини Матвієнко? І що означає цей вислів для Росії? Для Росії це означає, що приходить кінець. Дивіться, для Росії я одразу можу сказати, що це означає, що приходить кінець, причому кінець е, дуже болючий, тому що те, що продовжувалося, е, тягнули колесо фортуни, тягнули, тягнули, знаєте, це коли е, двійники, які просто прикриваються маскою, що вони Путіни, а насправді вони виконують волю. Тому що навіть тут фігура сама не випала, а просто показали, що закінчення, болюче закінчення, болісне закінчення для Росії, це для Росії, того, що тривало довгий період часу. Ну, ми прекрасно знаємо, що в дійсності довгий період часу тривало так зване правління Путіна. Ось перша карта закінчення йде. Закінчується. Давайте подивимося, що для України означає цей вислів Матвієнко. Е, ну, для України це агресія. Агресія, на превеликий жаль, е, Дивіться, тут іде особисті інтереси, особисті е, ресурси. Ми знаємо, що зараз Росія активно атакує наші ресурси, ну і Україна у відповідь також атакує російські ресурси. Тому, ну, це означає, що агресія, агресивні напади на ресурси. Це єдине, що показують, що, тобто до України цей вислів єдине, що агресія. І неможливість йти на перемовини. Оця карта, вона показує, що неможливість домовитись, неможливість знайти компроміс і все ж таки домовитись про припинення вогню неможливо. Бачите? Ось такий розклад. Тепер давайте ще подивимось питання про зустріч Трампа з Сі Цзіньпінем. Що ця зустріч принесе для України? Що ця зустріч принесе для України? Давайте подивимось. Сі Цзіньпін і Трамп, вони зустрічаються. Що їхня зустріч приносить для України? От, дивіться, зразу карта зустрічі. Ви знаєте, навіть може бути на, на зустрічі, може бути якийсь напад на когось. Тому що жертва і карта нападу. Може бути е, якийсь напад на когось з лідерів, тому що от вони зустрічаються, зустрічаються, ось жертва і ось напад. Може бути навіть такий розвиток подій. Тепер дивимось далі. Що це несподівана зустріч? Нова зустріч. Це може бути, дивіться, може бути, що якийсь відбудеться напад і відкладуть, перенесуть зустріч Сі Цзіньпіня з Трампом на наступний, ну, на якийсь не, невідомий термін, тому що це нова зустріч відбудеться е, Трампа з Сі Цзіньпінем. І все ж таки, давайте подивимося, що це принесе для України. Росія випала, яка... Ну, Росія, яка хоче шанс, е, причому шанс, це, е, я так розумію, йдеться про торгівлю Росії з Китаєм енергоносіями. Ну і паливом, газ, ну все-все-все, що продає Росія для Китаю, так? Енергоносії.
Причому Росія хоче обійти Трампа, щоб Трамп не знав. Тому що Трамп попередив вже Китай, для, ну, попередив в тому, щоб Китай е, тримався подалі від теми війни Росії з Україною. І тут таємними шляхами Росія хоче все ж таки торгувати, все ж таки, е, ну, це її основний заробіток Росії. І все ж таки для України, чи принесе ця нова зустріч, чи принесе щось для України? Ні, ви знаєте, я не бачу якихось хороших карт, тому що тут карта суму, карта суму, карта дуже важкої ноші, вона дійсно так і є для нас, це важка ноша. І е, конфлікт, який пов'язаний з енергоносіями, тому що, знову ж таки, атакує Росія дуже активно наші е, системи, ну, які там по світлові, по газові, всі-всі-всі системи, які е, подають нам енергоносії, вони атакують, і тому Україні дуже важко, і ця зустріч Сі Цзіньпіня з Трампом. Єдине, що, дивіться, дуже велике руйнування, неможливість домовитись, та сама карта, яка нам випадала раніше в розкладі. Але єдине, що домовляться, що домовляться, це співпраця по нашому питанню, по питанню енергоносіїв, там дійсно буде мова, розмова Сі Цзіньпіня з Трампом, щоб допомагати, скоріш за все, відновлювати енергосистеми в Україні. Там буде про це розмова дійсності. Але е, те, що не може Україна, вірніше Росія з Україною домовитися, то ну, тут також вони будуть про це обговорювати. І ну, тут, бачите, випала карта Трампа. У мене король Пентаклів – це Трамп, бізнесмен, який хоче для себе в будь-якій ситуації, він шукає вигоду, яка, що було б в цій, навіть самій негативній ситуації, що було б вигідно для нього. От він шукає всюди вигоду. І навіть тут по енергоносіях, по цих обстрілах жорстких, як Росія Україну обстрілює, і ми у відповідь. Але він шукає вигоду, він намага... він хоче якось викрутити це питання для себе, на свою користь. І в нього вже навіть, я вам скажу, є план якийсь, який він буде проговорювати Сі Цзіньпінем.
Е, Що я говорила раніше, що будуть намагатись відновлювати енергосистеми, тобто все, що стосується енергоносіїв, енергосистем, він тут буде також шукати вигоду. Він, скоріш за все, буде наполягати, що він, саме він, тобто Америка або якісь його фірми, які, можливо, не на ньому, але належать йому, щоб вони відновлювали. Або володіли навіть, тому що тут туз пентаклів – це володіти. Бачите, тут йде руйнування енергоносіїв, а він хоче володіти всіма енергоносіями, які знаходяться в Україні. Тому ось такий розклад. Буду вдячна за вподобайки. Пишіть свої запитання, кого що цікавить, будемо розглядати. Дякую за перегляди. До наступних зустрічей!